Христос хрещається. Сьогодні такі привітання звучать на гірськолижному курорті Буковель. Сьогодні відбудеться тут фестиваль моржів.
В цей йорданський день в Буковель звідусіль з'їхали сміливці, щоб черговий раз утвердити свій дух та тіло у вірі таїнства святого Хрещення і випробувати на собі магічну силу крижаної води. Адже тут цього дня серед буковельських схилів відбувся шостий міжнародний фестиваль моржів. Дійство розпочалось святковим богослужінням та освяченням води, після якого відбулось традиційне купання моржів. Про свої враження від окунання в йорданську воду та відпочинок в Буковелі вони розповіли нашому журналісту.
Перший раз в цьому році вирішив віддатися святу Водохреща. Получив дуже велике задоволення. Просто, просто навіть одягатись не хочеться. Прекрасно.
Враження від Буковеля дуже позитивні. Відпочиваємо вже шостий рік. Значить, е- бажаю всім міцного здоров'я, хто сьогодні пос- е- приєднався до святого такого водохреща, до свята.
Ми приїхали з Дніпропетровської області, нам дуже подобається. Ми кожен рік намагаємося, де б ми не були, е, окунатися, дуже-дуже подобається.
Не, не теряем традиции и купаемся уже на протяжении лет десяти, наверное. Поэтому где бы мы ни были, мы всегда это делаем.
Ну, я трошки менше, але намагаємося. Дуже подобається. Після цього враження просто.
В рамках фестивалю відбулось нагородження учасників дипломами, а також учасники та гості побачили цікаву культурну розважальну програму. В урочистому дійстві взяли участь більше тисячі осіб, зокрема директор гірськолижного курорту Буковель Олександр Шевченко та сільський голова села Паляниці, на території якого знаходиться курортний комплекс Буковель, Микола Поляк.
Микола Миколайовичу, гірськолижний курорт Буковель знаходиться на території сільської ради Поляниці. Яка у вас співпраця з гірськолижним курортом і що дає це бюджету села і взагалі розвитку села?
Христос ся рождає, шановні всі, які святкують сьогодні таке прекрасне свято. Я хочу сказати, що такий туристичний комплекс, як Буковель, в нашому селі, то дуже багато значить. Я би хотів сказати, що всім е, сільським радам, які можуть десь приймати якийсь туристичний комплекс, це, це, це дуже зухвало і є дуже е, вигідно у селі, тому що туристичний комплекс Буковель, я хочу сказати, що ми розвиваємося тільки завдяки, завдяки, завдяки туристичному комплексу Буковеля і під керівництвом директора, це депутата обласної ради Шевченка Олександра Леонідовича.
Скажіть, будь ласка, як відсвяткували Різдво? У вас, очевидно, було дуже багато гостей, не тільки з України, але й з різних куточків світу. Як відсвяткували цього року?
Хочу сказати, що святкувати таке прекрасне свято, от ви сьогодні ми на Буковелі, це посвячене озеро, і чим раз більше, то збільшується людей, дуже багато. І я думаю, що це і в нашій церкві збільшується туристів, які приїжджають, ходять на службу Божу. Я думаю, що це набагато краще і всього, всього, всього найкращого.
Ще однією атракцією фестивалю стало пригощання всіх справжнім козацьким кулішем, приготованим на дровах просто неба. Окремо хочеться відзначити, що це чудове дійство відбулося за підтримки депутата Івано-Франківської обласної ради Олександра Шевченка.